На зв'язку Світлана Гринчук, це заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, доброго вам дня.
Добрий день.
Пані Світлано, враховуючи ось цю інформацію щодо нових пошкоджень енергетичних об'єктів, зокрема, як ми вже зауважили, в Запорізькій та Львівській областях, це позначиться в першу чергу саме на цих областях чи позначиться в принципі на всій території України в плані генерації?
В принципі, на стані всієї енергетичної системи. Сьогодні, на жаль, вночі ворог вкотре масово атакував наші об'єкти, об'єкти енергетичної інфраструктури. І сьогодні основною його ціллю були об'єкти оператора системи передачі. Як ви вже сказали, на півдні і на заході України. На жаль, пошкоджене обладнання і також, що найбільш сумно, це постраждали двоє наших працівників за цей тиждень. На жаль, ми маємо і втрати серед енергетиків, і багато постраждалих, тому що ворог прицільно все-таки атакує енергетичні об'єкти. Дані пошкодження ми намагаємося якомога швидше, звичайно, полагодити і відновити об'єкти, однак вони все одно матимуть вплив на загальний стан енергетичної системи. І після цих 8 вже масованих атак ситуація залишається складною. Енергетики зі свого боку роблять все можливе там, де це можливо, якомога швидше відновлювати. Однак, на жаль, інколи пошкодження зазнає і обладнання, яке не так швидко можна поремонтувати, відновити або замінити. І це, звичайно, має вплив на весь стан енергетичної системи.
Пані Світлано, в зв'язку з цим, ну, одразу кілька маю запитань. В зв'язку з тим, що ви кажете, да, ми словом «ситуація складна» можемо описувати доволі різні речі. І з кожною новою атакою вона залишається ситуація складна, але щоразу складніша і складніша. Напередодні вийшло інтерв'ю, і там йшлося про те, що зараз не згадаю прізвище конкретно кого, хто від енергетики був, сказав, йшлося про те, що від 7 до 12 годин за класних обставин взимку у українців буде світло. Від 7 до 12 годин на добу. А тут восьма атака. Це означає, що вже не 7-12, що вже інший час буде зі світлом взимку. Чи як це працює?
Ні, сьогодні про будь-які цифри, там, години обмежень взимку поки що рано говорити, оскільки ми і відновили вже там частину обладнання, яке критично важливе для нас, і продовжуємо технічне обслуговування і підготовку нашого обладнання і об'єктів генерації, об'єктів системи передачі і розподілу до осінньо-зимового періоду. Зараз у нас іде якраз ремонтна кампанія і на атомних блоках. Ну, ремонтна – це, так образно ми кажемо, це щорічне технічне обслуговування для того, щоб підготувати для безперебійної роботи взимку. Так, всі ці атаки завдають додаткових проблем енергетичній системі. Однак зараз говорити про те, що у нас будуть тривалі відключення взимку, поки що рано. Ми повинні Готуватися до осінньо-зимового періоду, що зараз і робимо. Однак, звичайно, ситуація може змінюватися кожного дня і після кожної атаки. Сьогоднішня атака, хоч і була масованою і завдала значних пошкоджень, однак ми сподіваємося, що ми зможемо достатньо швидко відновитися.
Слухайте, ну і власне про сьогоднішню атаку. Вочевидь, що ворог змінив тактику, він не атакує енергетичні об'єкти всі одразу, він обирає 2-3 і масовано, комбіновано лупить саме конкретно по них. Що енергетики вже знають, що можуть озвучити і що ми маємо розуміти про подібні атаки? Чи буде, я не знаю, чи будуть готові, напевно, що не будемо готові ніколи до цього, чи як? От, власне, що, який підсумок, яка робота з висновки, які зроблені після сьогоднішньої атаки?
Ну, в першу чергу, те, що робимо і ми, як енергетики, і Збройні Сили України, Сили протиповітряної оборони, це намагаємося захистити за допомогою підсилення протиповітряної оборони, захистити наші об'єкти. Це найважливіше, що нам зараз треба зробити, на чому сконцентруватися. Друге, це, звичайно, ремонти і швидке відновлення. І ми достатньо вже накопичили і резервів обладнання для того, щоб швидко відновлюватися і ремонтуватися. Зрозуміло, що об'єкти, які були значно пошкоджені, там процес іде не так швидко, як всім би хотілося, однак робота йде. По-друге, ми працюємо над розбудовою розподіленої генерації по всій країні. Готуємо практично зараз під увагою кожне місто, кожна точка, де можна додатково додати і генерації, де можна покращити і стан мереж, тому над цим всім ведеться робота. Звичайно, ми не знаємо планів ворога, але бачимо, що він не зупиняє свої атаки на енергетичні об'єкти, на енергетичну інфраструктуру. Тому зараз ключове завдання, як я вже сказала, вперше для всіх нас – це захистити об'єкти енергетичної інфраструктури для того, щоб ці пошкодження, які будуть, були мінімальними. Звичайно, якби не сили ПВО навіть от під час сьогоднішньої атаки, то вражень і пошкоджень було б набагато більше.
Пані Світлано, ви от зауважили кілька хвилин тому з приводу того, що ще рано говорити про зиму, що ситуація динамічна, вона постійно змінюється. Але, певно, ви бачили виступ Оксена Лісового, це міністр освіти та науки України, під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Він сказав, що Міністерство освіти з огляду на ситуацію в енергетиці вже зараз готує зміни для навчального процесу, зокрема профтехосвіта. Пропонується взагалі вийти ледь там не на місяць раніше розпочати навчальний рік, а школам загальноосвітнім скоротити навчання не з 8:30, а з 10 години. Тобто ми розуміємо, що українцям, які мають дітей, уже готують до того, що їхні графіки будуть зовсім іншими. І з огляду на це запитання не про рішення Міністерства освіти, а про взаємодію Міністерства енергетики з іншими міністерствами. Зараз відбуваються певні наради, як оптимізувати все, як зробити навантаження, зокрема, на цивільну інфраструктуру меншою в зимовий період.
Звичайно, взаємодія відбувається на щоденній основі. Ми постійно на зв'язку з усіма нашими колегами щодо забезпечення, скажімо так, і резервного живлення, і електропостачання, в першу чергу, на об'єкти критичної інфраструктури. І те, що ви назвали заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Ми про все це думаємо, працюємо над цим, тому що ми повинні бути готові, наскільки це можливо, до різних варіантів, тому що ми не розуміємо і планів ворога, і розуміємо, що ситуація може і погіршуватися, і покращуватися. Зараз ми знаходимося, на жаль, в такій нестабільній ситуації всі разом. Тому готуємося до абсолютно різних варіантів. Якою буде ситуація, сподіваємося на краще. Ми зі свого боку робимо все можливе.
Пані Світлано, коли ми говоримо про енергетику, зазвичай, то ми говоримо про електроенергію здебільшого, але маємо розуміти, що у нас ще є щонайменше газ. Та? Яка ситуація тут? Ми розуміємо, що в сфері інтересів ворога, судячи з атак із об'єктів, і газосховища серед іншого. А як тут? Так само є система, як убезпечити? Чи можемо розуміти, що будемо з газом? Чи так само це питання підвішене і ще одне невідоме в наше проходження зими?
Так, ворог постійно атакує також і об'єкти газової інфраструктури, і, на жаль, сьогодні також була спроба атак на ці об'єкти. На сьогоднішній день як фізичний захист, так і системи протиповітряної оборони ми також спрямовуємо і на ці об'єкти, розуміючи, що газ для нас є критично важливим, і нам потрібно, щоб вся газотранспортна система і газовидобуток, і сховища функціонували в нормальному режимі. І так само і накопичуємо обладнання для швидких ремонтів, тому що розуміємо, що можуть бути пошкодження, не дивлячись на те, що ми намагаємося всіма силами захистити. На сьогоднішній день з газовою інфраструктурою, з газовою галуззю ситуація стабільна, і ми робимо все можливе для того, щоб на протязі зими у нас і накопичення, до підготовки до зими і накопичення були відповідними, яких достатньо буде для проходження опалювального сезону, проходження зими. Ну і захист – це перший пріоритет зараз.
Ну, це балансування з імпортом електрики з Європейського Союзу, він наскільки сьогодні застосовується з огляду на нові обставини?
Ми постійно зараз застосовуємо, користуємося можливістю імпорту електроенергії з країн-сусідів. Також тут варто зазначити, що ми постійно працюємо з бізнесом для того, щоб вони користувалися також можливістю залучення імпорту. І зараз в них є така можливість, це дає можливість бізнесу убезпечити себе від відключень, адже ті, хто імпортує більше 80% необхідних їм потреб, вони убезпечені від графіків відключень, не застосовуються до них, так само, як до об'єктів критичної інфраструктури. Звичайно, чим більше бізнес користується можливостями імпорту, зараз у нас є така можливість на рівні 1,7 гігавати, міністр енергетики Галущенко з партнерами працює над тим, щоб до ОЗП нам підвищили цей рівень можливого імпорту, і все це, звичайно, зменшує якби загальне навантаження на енергосистему. Ну і так само ми просимо наших побутових споживачів також розумно відноситися до споживання електроенергії, але я думаю, що ми вже зараз бачимо результати цього і дуже дякуємо нашим споживачам за те, що дослухаються і все-таки розуміють, яка ситуація в енергетиці, що всі ми зараз маємо все можливе від себе зробити для того, щоб зберегти все-таки енергосистему.
Пані Світлано, тобто є опція відключення, не відключення конкретного підприємства, ну або точково, до прикладу, виробника сонячної електроенергії. До чого я? Я з багатьма експертами веду цю мову. Система налагоджена так, що якщо побутовий виробник, ну людина, у якої придбані сонячні батареї, яка є виробником генерації, да, тобто об'єктом генерації, вона віддає в систему кіловати, але виключно за умови, що вона підключена до мережі. Тобто, якщо світла немає, сонячні батареї виробляють кіловати, але вони не йдуть в мережу. То якщо можна не відключати об'єкти бізнеса, то може є сенс переналагодити систему відключень світла так, аби ті приватні або маленькі виробники сонячної енергії були підключені до мережі і віддавали ці кіловати в мережу?
Ну, в принципі, в денні години так і відбувається в основному. У нас відключення, ну, сьогодні це в основному у нас вечірні години. Звичайно, маленькі виробники сонячної енергії.
Ну, дуже по-різному, давайте чесно, дуже по-різному, дуже по-різному. І ми бачимо, що і на Київщині відключають не тільки в нічні години, вечірні години. Все дуже по-різному, графіки такі, там.
Так, на жаль, все це залежить від того, який стан мереж, стан генерації.
Так.
Однак у нас оператори систем розподілу, які на місцях, вони всі зараз, ну, у них всіх завдання максимально оптимізувати роботу розподілу електроенергії, роботу з підключення.
Угу.
Ми максимально спростили, до речі, за останні півтора місяці, максимально спростили всі регуляторні там правила, регуляторні обмеження щодо нової генерації, щодо підключень. Зараз працюємо над тим, щоб звільнити від мита і ПДВ також обладнання енергетичне для того, щоб споживачі і бізнес могли завозити на більш вигідних умовах це обладнання, встановлювати в себе. Тобто вся регуляторна база зараз сформована так, щоб допомагати і сприяти додатковим підключенням нових об'єктів, скажімо так. І крім того, для бізнесу розширили можливості і програми 5-7-9 для того, щоб вони могли пільгові кредити брати собі на встановлення своєї власної генерації, в тому числі з підключенням до енергосистеми. І для побутових споживачів дуже скоро вже буде можливість брати вже відповідні рішення регуляторні прийняті. Зараз напрацьовується механізм з банками для того, щоб можна було надавати безвідсоткові кредити побутовим споживачам на встановлення сонячних панелей з накопичувачами. Тобто ми від себе намагаємося максимально все зробити, спростити і стимулювати як населення, так і бізнес для того, щоб вони розвивали, збільшували, скажімо так, свою енергетичну незалежність.
Дозвольте поточню, чи правильно я зрозуміла, що наразі при відключеннях враховується там умовна лінія, де є виробники електроенергії і її не відключають в максимально сонячний період. Я правильно зрозуміла вас?
Так.
Намагаються не відключати. І ще момент.
Ну, намагаюся, так, це оператори систем розподілу на місцях, їхня якби відповідальність, але вони всі проінструктовані, що вони максимально мають зберегти кожен кіловат.
Намагаються, так. Ми ж, так. І ще дуже коротке. Пані Світлано, взяти кредит – це не так швидко. Окей, навіть якщо ти маєш кредит, певно, що є час, коли ти купуєш сонячні батареї, інвертори, накопичувачі, ти чекаєш майстра. До цієї зими люди, які візьмуть кредит за державною програмою, яка ймовірність того, що вони встигнуть встановити сонячні батареї і під'єднатися до мереж?
Частина встигне, частина до наступного, скажімо так, сонячного періоду. Ми розуміємо, що взимку у нас достатньо мало сонячних днів, але ми повинні розуміти, що, на жаль, у нас там, так, зима – це пріоритет, ми повинні вдало пройти зиму з мінімальними відключеннями, з мінімальним дискомфортом для наших споживачів. Однак ми повинні думати і про наступні декілька років, тому що ситуація в енергосистемі, на жаль, це така сфера, де неможливо одразу змінити там за декілька місяців. Ми повинні зараз вже починати для того, щоб за наступні роки там нарощувати всі ці можливості для споживачів.
Дякуємо дуже, пані Світлано.
Дякуємо вам.
Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України. Неодноразово будемо повертатися до цієї теми, і 100-500 тисяч запитань буде.